Здорово.
Здорово.
Мені потрібна від тебе порада. Ти знаєш, що я мав судити Степанюка на днях.
Допустимо, а що мені до того?
Під час суда була викрадена справа трьома бандитами. По-перше, я не знаю, хто це міг бути, а по-друге, я не знаю, де вони знаходяться і справа де.
А ти ще не здогадався?
Ти натякаєш на те, що це мав бути Степанюк?
А хіба ні? До справи Степанюка було ще 10 засідань. Але іменно на його прийшли чортові бандити.
А
Може, досить прикривати цього кретина. Я розумію, що Степанюк твій двоюрідний брат, але якщо він зробив гівно, він за нього має відповісти. Зараз по його вині одна людина лежить в землі, а друга в лікарні. Ти до сих пір думаєш, що він ні в чому не винен?
це взагалі не твоє діло. Не треба було до тебе йти.
Не пропадай, придурок.
Ей! Судовий Артем Романович, будь ласка, відмовте мене від завтрашнього суда.
Цікава ж ти людина. Прийшов до мене за просьбою без всяких аргументів. Чао.
Чекай, я знаю про справу Степанюка у мілких дрібницях та де знаходяться інші бандити. У мене є досить багато аргументів.